Рівень перший. У нас ліва рука постійно грає в ногу, без зупину. Права буде така штука. Граємо в ногу, груди, в плечі, груди. І граємо разом. Руки разом, права рука змінює, а ліва залишається. Тепер міняємо. Ліва ходить, права стоїть. Рівень два. Ліва рука грає два рази швидше. Тобто на один удар правою йде два рази ліва рука. Ліва рука весь час грає в ногу. І потім зіграли два рази і міняємо. Права рука грає постійно в ногу, а ліва змінює положення. Ось так. Ще раз. Поміняли руки. Третій рівень. Ми граємо руками по черзі. У нас буде ліва рука весь час грати в ногу, а права буде змінювати положення. Ми зіграли два рази, потім міняємо. Ліва рука весь час міняє положення, а права весь час грає в праву ногу. Три, чотири. Пам, пам, пам. Ще раз. Поміняли тепер. Четвертий рівень. Самий веселий, самий складний. У нас буде така система. Ліва рука грає в груди, в ногу, в груди, в ногу. А права рука у нас грає нога, груди, плече, груди. І що у нас буде відбуватися? Яким чином? Ми граємо руками по черзі. Іде права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. А тепер разом. Три, чотири. Швидше. Напиши в коментарях, до якого рівню ти дійшов.